А сьогодні оглядаємо два найбюджетніші варіанти машинок: BCASH та HARD 931. Перша, найпростіша та найдешевша, вона рахує тільки кількість купюр. Навіть тут, якщо різні номінали, вона все одно буде рахувати кількість. Тут у нас їх 51, а тут у нас їх 92. По суті, ця машинка призначена тільки для того, щоб рахувати пачки однакових номіналів, якщо вони у вас вже посортовані. А якщо вони у вас перемішані, як у цій пачці, то дуже знадобиться або стане у нагоді рахувальна машинка HARD 931. Вона вміє рахувати абсолютно все і підряд. Ось так от кладете. І вона самостійно розпізнає кожен номінал, перевіряє його на фальшивку і обов'язково рахує у загальну суму. Якщо серед цих купюр попадеться якась хороша, або, наприклад, хороша, але надірвана, або погана фальшива, вона обов'язково про це просигналізує і зупиниться саме на цій купюрі. Назад. Тут у нас купюра, яка була погана. Ми натискаємо старт-стоп. І вона далі все гарно рахує. На відміну від попередньої моделі, вона має хорошу детекцію і гарно перевіряє купюри не тільки на їхню ширину, а і на магніт, ультрафіолет, інфрачервоний датчик і датчик картинки. Тому, якщо вам потрібно рахувати вже посортовані пачки, просто на кількість, вам знадобиться така машинка, яка цінова категорія якої там стартує від 5000. А якщо потрібна машинка, яка рахує перемішані пачки і перевіряє їх, то тоді, як мінімум, HARD 931.